Всім привіт, з вами Creeper, і сьогодні вже п'ята частина, як я будую країну. Не забудьте підписатися та поставити лайк, та ми починаємо!
Na firma do pote 10, na firma do pote 10, na firma do pote 10, rola muita putaria, novinha então capa, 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 capa.
Так, давайте я спочатку викину всі ці предмети, вони мені просто не знадобляться. Ну, деякі все-таки знадобляться, але я краще нові вже візьму. Ось. У попередній серії ми побудували дім на вулиці Кожна. Ось такий ось у нас дім вийшов. В принципі, прикольний.
Ні.
Ні-ні-ні. Я случайно зламав. Ну, нічого страшного, зараз розберемося. Так. Ось. Що ми зробили у попередній серії. Сьогодні ми побудуємо ринок та магазин. Да-да-да, вам не почулось, ринок та магазин. Але перед цим я хочу доробити дорогу, яку вчора, походу, забув все-таки доробити. Да. Треба цей бетон та лопата якась там. Сюди продовжуємо. Ламаємо. Беремо траву. Так, сюди
Дороблю
дорогу, яку вчора забув доробити, та ми почнемо
будувати
ринок. Да, в нас буде,
та
можливо,
серії буде.
Так, тихо, тихо. Так, де в нас буде? Можна.
Так.
Так. Можна десь тут, але треба буде десь вже знизу як будувати, тому що тут сильно місця і немає, як бачите. Давайте я, по-перше, цю листву приберу, тому що вона заважає. Так. Чи, можливо, тут побудуємо? Навіть не знаю. Можна пробувати зробити як просто сюди дорогу, ось так ось донизу. Або як навіть ліфт, в принципі. Так. Ну, давайте все-таки, да, донизу зроблю дорогу.
Так. Як у нас буде все тут робитися? Починаємо опускатися униз. Ось так ось потихеньку. Ось тут ось вже в нас буде починатися асфальт. І буде ось такий ось потолок. Так. Ще плюс треба, щоб було освітлення, тому давайте я візьму наші фонарі, які я завжди використовую, та буду їх отак ось десь класти. Та зараз буду просто ось так ось копатися, поки не викопаюсь. Я зроблю так. У нас буде йти і так трохи униз дорога, а потім буде йти як ліфт. Ви спитаєте, а якщо хтось на машині буде, наприклад, ну нічого страшного, машину залишать, а самі підуть. В принципі, нормальна ідея, мені здається, навіть. Так, тільки тут треба трохи доробити ось так ось. Ось, все. Тут у нас буде йти ліфт. А як він буде працювати? Дорога буде трохи достраюватися. Так, тихо, тихо. Буде далі ось так ось робитися трохи. Тепер додаємо опорні балки, які навіть в принципі будуть як ліфт. А ліфт у нас буде прямо ось тут. Прямо ось тут. Так. Я зроблю ліфт, який якось там недавно бачив. Він такий дуже прикольний, тому що працює на воді. Так. Ставлю вниз цей кам'яний забор.
Так. У нас буде йти ось так ось така платформа буде йти. Та потім буде йти така звичайна дорога униз. Зараз ви побачите ось така ось дорога, яку я зараз прямо роблю. Просто, да, ось так ось із трави буде потихоньку спускатися вниз. Буду ставити так, поки вона не буде касатися нижньої території. Так, додаємо. Так, ще сюди. Тепер сюди. І сюди, і сюди. Ось. Все буде йти така, як драбина. Тепер, щоб все вийшло, мені треба розлити воду деяким чином. Ось так ось. Деяка його частина буде спускати вниз, а деяка його частина ні. Так, тепер мені потрібна магма та пісок душ. Зараз я ще плюс день зроблю. Давайте це у нас буде магма.
Вона буде притягувати, а це в нас буде пісок душ. Дивіться, який він працює, ліфт. А цей треба буде ось так ось встати, та вниз він ось так ось спустить. Але для більшої надійності я добавлю ще ось таку ось штуку. Ось. І зверху ось так от для прикраси ось так ось. Так, це в нас буде вниз. Все. Все працює. І тепер ще є плюс спуск униз. Починаємо робити ринкову площу. Тут у нас буде дорога починатися. Тільки давайте краще ось так ось. Я построю просто декілька маленьких лавочок, які ви, мабуть, навіть бачили у інших ютуберів, якщо в них там є різні ринки. Зараз я їх просто побудую та знову к вам повернуся. Ну, як бачите, я вже зробив ось ринкову площу. В мене вона, зараз я покажу, як вона буде працювати. Дивіться. Ось так ось заходимо. У нас є тут зразу дві лавки. Проходимо прямо ще дві лавки. Якщо сюди завернути та пройти сюди, буде ще 4 лавки. Виходить 8 лавок. Тепер мені залишилося просто їх підписати та все. Да, підписати треба. Так, це в нас лавка перша, це в нас лавка друга. Та треба так повторити ще декілька разів. Ну, точніше, 8. Виходить, це третя, це в нас четверта. Робимо. Це в нас п'ята, це в нас шоста, це в нас сьома, це в нас восьма. Ось, все. Я зробив, я тут навіть, як бачите, світло вже зробив, і тут додав. Піднімаємося вгору. Так. Йдемо сюди.
Йдемо, йдемо, йдемо. Тепер треба показати те, що там вулиця Ринкова. І тепер додаємо це та це. Вулиця Ринкова. Це треба підписати те, що це в нас. Стоп, не те щось. Точно. Так. І так. Вже десь тут треба додати те, що це вулиця Ринкова 1. Так. І те, що якщо піти у ту сторону, то буде вулиця крапка копійка. Це в нас у ту сторону. Так. Все, як бачите, я вже зробив, в принципі, все. У нас тут є навіть і ліфт, і вже і головна вулиця, і кожна, і копійка, і ринкова, просто все є. Тому не забудьте підписатися та поставити лайк. А з вами був Creeper. Всім bye-bye!